У середу 3 грудня у малому залі Будинку культури відбулася позачергова 67-ма сесія 6-го скликання, на якій розглядалися питання про внесення змін до бюджету міста Василькова на 2014 рік. Із доповіддю виступила начальник фінансового відділу Тамара Васильівна Степаненко. Шановні депутати, необхідність внесення змін до бюджету виникла зв'язку з тим, що місту Василькову збільшено обсяг студентів державного бюджету на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій Київської області на мільйон 79 тисяч. Тому нам необхідно збільшити і обсяг фінансування. Співфінансування співфінансування під 3%. На минулій сесії ми затвердили співфінансування 104 тисячі, зараз ми додаємо 32 тисячі. І загальна сума з державного бюджету, яка буде надана місту Василькову, це 4 мільйони 564 тисячі 900. І співфінансування з міського бюджету 136 тисяч 900 Прошу підтримати, тому що для оперативного проведення фінансування це питання необхідно затвердити не на чергові, а завчасно, тому ми вас зібрали так оперативно. Питання є Прошу Тамара Васильна, там передбачені суми для того, щоб Управління освіти сплачувало свої борги на по наданій посоку. Це ми плануємо зараз все на робочій нараді. Це зовсім інше. Це суб'єкт, на розвиток, соціально економічний розвиток території. Це модернізація котелень у тепломережі. А ми на минулій сесії там частково передбачали, зараз ми будемо з, з пропозиції, те, що в нас є, на робочій нараді я буду доповідати на водопостачання водовідведення, теж їм додаємо. Вони вкрай обмежені додатковим фінансовим розсудженням. Тобто всі зрозуміли, що ці гроші е, надаються саме для виконання програми скорочення використання газу. Це саме, для чого е, область надає таку субвенцію. Е, порядок денний рішення, проєкт рішення розданий, тому є пропозиція підтримати дану пропозицію. Хто за проєкт рішення сього природи, прошу голосувати, хто за. Депутати працювали плідно, голосували одноголосно і роботу сесії завершили у рекордно короткий час. Рішення приймається, дякую. Шановні депутати, всі питання, які входили до порядку денного позачергової сесії, розглянути. Чи будуть зауважені поведення сесії? Немає. Хто за те, щоб 67 позачергову сесію закрити? Хто за? Хто просить? Хто, хто отримав? голосно Ви? Ви за? Ну, я... за? Рішення приймають. Міський голова Сергій Сабов запропонував одразу ж без перерви розпочати роботу по підготовці до 68-ї чергової сесії Васильківської міської ради. На нараді обговорювався порядок денний, бюджетні та аредні питання. Міський голова Сергій Сабов запропонував також для обговорення кандидатуру на посаду заступника міського голови з гуманітарних питань Евеліну Березанську. Буду пропонувати заступникам Березанську Евеліну Юрівну. Вона зараз в залі. Якщо депутати хочуть задати питання Евеліні Юрівне, то є питання? Питання є. Евеліна Юрівна, будь ласка, виходьте. Мене звати Евеліна Березанська, майстер спорту заходять легкої атлетики, розуміючи, яку я посаду буду займати, да, і читаючи уважно повноваження, які повинні бути, які там певні є вимоги, да. я скажу вам, що з керівної посади свого досвіду, це, напевно, найбільша має керівна посада це є методист при Міністерстві освіти і науки. Мій стаж більше 10 років педагогічний. Дає мені в принципі певненість в тому, що я думаю, що я буду дуже корисне місто, тому що в якій сфері саме да? ми говоримо про засудника в соціальній сфері, і в області освіти, і в області культури, і в області спорту. Тобто, працюючи вчителем, тренером, заклад закладів, інструктором соціальної культури, ви знаєте, якщо немає навіть досвід керуючих моментів, да? але знизив знаючи про потреби людей. Цих я думаю, це також не мала, не, мала важ, не менш важливе значення для моєї подальшої роботи. Я відчуваю в собі впевненість, я вірю цій людині і, в принципі, у нас е, в міському голові, я думаю, що у нас дуже, дуже схоже бажання зробити користь величезну, тому що насправді е, дуже багато чого є зробити в місті. Я не буду повторювати, не буду вам перечитувати про всі ці моменти реформи. Я думаю, що багато чого ще навіть, можливо, не озвучено міським головою. Я дуже уважна перед тим, як балотувалися міські голови. Да? От я працюю в четвертій школі чи планів культури. У нас всі, в принципі, були крім от якраз міського голови Сергія Олександровича Савова. І в цих, в цих буклетиках я якраз і не почула те, що готовий зробити міський голова в області е, спорту. Тому що сперт, спорт спорт, все ж таки це, це дуже важливо. Це те, що нам нашим дітям дасть е, не думати, знаєте, е, якнайменше думати про медицину в, е, в старості. В якій безселі це дуже необхідно і дуже потрібно. Нікуди ви не ділянською. Я с... кайфом та несе. Можна, да? да. Значить, я вам докладаю. Сентябрь, октябрь, ноябрь. Ці три місяці. Я в паре работал с этим человеком. Я увидел, как она добросовестно. Это я искренне говорю, независимо там от партии, конференции, вероисповедания, цвета кожи. Любит ветерана, любит свою работу. В свое время я также дружба работал с Шикерой, с другими людьми. Я лично буду очень доволен, если у нас, у нашей социальной службы, будет вот цель. Вот это и единственное, я вам истинно скажу. Никто меня к этому не принуждал. Голосуем. Пан Емельина, какие ваши планы на мой путь, по поводу реформирования спортивной школы, потом так же самое, какие планы у вас на мой путь, по поводу реформирования швейцарской школы, и еще что там, третье вы сказали, что вы будете А, і які ваші плани на майбутнє щодо реалізації культури? Чорнобильці і соціальні сфер. Я дуже пам'ятаю, добре, як на цій сцені був Четниченко, людину, яку пропонували. І задавали питання, як ви бачите, тобто людина повинна розказати вам про всі своє бачення в майбутньому, і ви цю людину, в принципі, чомусь їй не повірили. Я готова вам відповісти, напевно, коли ми будемо більш предметно про це говорити. Можна вас запросити на фракцію? Прийде. Сергій Олександрович прийшов з Майдану, да? людина, яка просто готова боротися з корупцією місцем. Я її інструмент цієї боротьби в області спорту і в області в інших сферах соціальних, розумієте? Тому що, напевно, це соромно, коли на гро на дітях робляться гроші, коли в спорті робляться гроші. І оце важливий момент, розумієте? Всі ці. Все те, що ви мене запитали, я буду готова вам відповісти Давайте на наступну сесію. Це не в цьому... ні, не в тому, готові чи не готові. Питання в тому, чи ви готові співпрацювати з людиною, яка хоче принести користь цьому місті. Я б, я би хотів трошки, трошки перевести вищу площину, тому що заступник міського голови не має розповідати про те, як він буде робити реформи. Реформи, в першу чергу, робить депутати міський голова, заступники, тобто всі разом. Я хочу о, от, наприклад, і подякувати, що вона має таку ініціативу, наприклад, із тим самим е, своїм скриніком в приводу третієї школи, і змішують коло приводу до 9 школи, вона теж, я так розумію, що це її ініціатива. Це, ну, це заслуговує на повагу в галузі, наприклад, в галузі спорту. Але крім спорту, тут є ще таке, як освіта і культура, в основному і це соціальна політика. Це, крім цього, ще, ще дуже багато чого необхідно зробити, там була цю культуру. І мені цікаво буде, як ваше бачення, щодо, ми вже обговорили, головою, щодо нам необхідно місті створити все-таки історик, перезначий музей. На експозиційну виставку музей працює необхідно те, те, тете зробити. У мене повністю є. І в нас в міст, в місті, місті, яке має світню історію, поки що немає що показати. Три так пам'яті взагалі не зберігаються. Можна зробити історичну метою. Взагалі дуже багато напрацювати. Те, що ви зробили на прийому, не те, що ви прийшли на порозі місця. Таке колеги, я бачу, що ви там ходили. Те, що ви зробили, вже люди побачать, що до вас просували. Серце у людини є і те, що ви хочете зробити. І тоді я пам'ятаю, що не понад серце у людини є. Дякую, прошу. В обговорення прийняла участь журналіст, кореспондент газети Життя і Слово» Людмила Лещенко. Ось зараз так до них користуємося зависло питання з керівником відділу освіти. Ну, я не буду говорити, чому чому саме і яким чином, але те, що діти головдають в тому числі і з вини відділу освіти, і закупки, які велися у вересні місяці, по 8 гривень за кілограм. Ви як потенціальний заступник соціальних питань, ваше особисте бачення, чи має право подальшому керівник далі обіймати посаду? Чи все-таки мав би честь і як ви питаєте, я би це питання розрішився? При тому, що існують вже трикриті побори, ті садочки, які облаштовані достатньо, і в ті садочки, де засобів. Особисто моє бачення, я повертаюся ж таки до того про слово, можливо, таке гучномовне корупція, да? Я є інструмент цієї боротьби з корупцією в своїй області. Особисто від мене я говорю про те, що відділ освіти, він дуже переплетений сильно з саме спортивною діяльністю. І особисто мені, наприклад, сьогоднішній начальник відділ освіти блокує роботу спортивно. Тому що. Три місяці працюючи, я вам скажу, що я навіть не можу приступити до власних спортивних проєктів, до їх впровадження, тому що ми займаємось розблокуванням роботи всієї спортивної. Тому моє бачення, я вважаю, що людина повинна бути перш за все чесна. І я повторююся, що це дуже соромно, коли ми крадемо на дітях, коли крадуть в спорті. Це просто неприпустимо і недопустимо. Особливо моя думка таким людям в принципі робити нічого на, на посаді. Я хочу трошки єдине додати, питання це не независло. Я не знаю, звідки звідкіля у вас там інформація про те, що воно зависло. Що ви маєте на увазі, кажучи про те, що воно зависло? Ну, я маю на увазі, оскільки вже є якісь зрушення із того списку, який ви заявили, ну а це питання не вирішується. Хоча мало було, логічно вирішувати. Питання всі вирішено не по черговісті, а по тому, як люди е, відреагували на пропозицію міського голови. Ви знаєте, да, я озвучу, е публічно, що я планую, що я запланував, скажімо так, і відносно відділу освіти, я запропонував пану Граканенко звільнити за згодою сторін. Він взяв певний термін, щоби. До цієї пропозиції прислухатись і вирішити для себе, що він буде робити. Термін був вичерпаний, який я йому запропонував, щоб вирішити питання. Після закінчення цього терміну людина написала заяву про звільнення за згодою старі. Так що, питання це вирішено, і він піде в відпустку і потім буде звільнений. Я вам більше скажу, що така перевірка вже відбувалася два місяці тому. Певні висновки там є. Я з ними ознайомлюю. Найближчим часом я ознайомлю ознайом, ознайом, ознайом депутатські корпусу громадських в тому числі. По всіх питаннях, винесених у порядок денний робочої наради, були прийняті відповідні рішення.